З вашої перспективи, так як продовжується контрнаступ, які повинні бути пріоритети для засідання групи «Рамштайн» сьогодні? Що Україна потребує зараз нагально і чи ви очікуєте, що будуть нові якісь зобов'язання взяті? Я очікую багато зобов'язань протягом кількох останніх днів. Ми вже зробили багато обіцянок з боку європейських членів Альянсу, а також з боку США. Я лише прилетів з Вашингтону, і президент Байден кілька днів тому оголосив про значний пакет, більше боєприпасів, більше боєприпасів для Пе Пе О і різні види військової підтримки. І також я бачу, що різні європейські члени Альянсу зараз анонсують більше підтримки. Так що це процес, який постійно продовжується. Члени Альянсу анонсують додаткову підтримку Україні. Україна потребує різні види підтримки, але, напевно, найбільша концентрація нашої уваги буде, була і буде продовжувати, це є важливість підтримки, щоб впевнитися, що всі системи, які були надані, працюють. Це означає, що вони мають запчастини, боєприпаси, матеріально-технічне забезпечення проводиться, і щоб ми могли це продовжувати протягом процесу контрнаступу. Міністр Резніков проведе брифінг і, звичайно, потім ми обговоримо також це питання під час засідання контактної групи з Україною під керівництвом США і під час засідання комісії Україна-НАТО ми обговоримо ці конкретні потреби. Генеральний секретар Столтенберг, датський міністр оборони, запропонував план для тренування пілотів F на еф шістнадцять. Чи ми вже будемо надавати Україні еф шістнадцять ці винищувачі? І ви були в США. Чи вас переконали, що необхідно більше часу бути на посаді генерального секретаря, якщо не знайдуть іншого? По-перше, я вітаю рішення кількох країн-членів Альянсу далі підтримувати Україну під час навчання пілотів. І також пізніше ми можемо прийняти рішення щодо надачі реактивних літаків четвертого покоління еф шістнадцять. І я хочу подякувати Данії за те, що вони відіграють керівну роль у забезпеченні цих питань і їхній готовності надати навчання для українських пілотів. Данія – це країна, яка відігравала і відіграє важливу роль у наданні важливої підтримки Україні.
Коли конкретно це рішення буде прийнято, але вже ясно, що навчання почалося, і це дає нам тоді вибір, що вже ми можемо надати ті літаки, тому що будуть готові пілоти, які можуть ними керувати. Я був минулого тижня у Вашингтоні. Основна ціль – це була підготовка Вільнюського саміту. Це є частина моєї постій... мого постійного спілкування з лідерами Альянсу. З президентом Байденом ми обговорили захист Альянсу, також підтвердили підвищення підтримки для України.